З Азії до України Лобановський повернувся хворим на гіпертонію. Лікарі попереджували, що йому не можна нервувати, та наполегливо радили завершити тренерську кар'єру. А він реагував, як завжди, тобто уважно вислуховував, а потім робив все по-своєму.
У закадровому голосі цього некролога про Валерія Лобановського легко можна впізнати першого президента України Леоніда Кравчука. І це не випадковість. Більша частина життя політика була невід'ємно пов'язана із київським «Динамо». В юності Кравчук був просто затятим фанатом. Почалося все з товариського матчу київського гранда проти збірної Індії.
Звернули увагу, що індійські футболісти тоді бігали не в кросівках, а на босу ногу. Точніше, грали босими ногами, і природньо «Динамо» тоді виграло. Я вже не пам'ятаю рахунок, але з того часу почав приглядатися до «Динамо» і ходити на матчі команди. Після закінчення університету поїхав на роботу у Чернівці. Тоді ж не було телевізора ще, тому я слухав ігри «Динамо» по радіо. Особливо мене вражали ігри проти московських «Спартака» та ЦСКА «Динамо» Тбілісі. Це були такі команди, які гриміли в Радянському Союзі.
А з розвитком кар'єри майбутній президент мав безпосередній вплив на київський гранд та тісно співпрацював із Лобановським. Коли першим секретарем ЦК КПУ був Володимир Щербицький, Кравчуку довірили керувати діяльністю «Динамо». Леонід Макарович працював у штаті ідеологічного сектору КПУ. І відвідування матчів київського гранда стало його прямим обов'язком.
Пропустити гру можна було або через відрядження, або через серйозну хворобу. В день матчу і напередодні в ЦК всі розмови так чи інакше крутилися навколо футболу. Будь-яке питання забезпечення головної команди республіки безпосередньо контролював перший секретар. Щербицький мав знати про все, що стосувалося «Динамо».
Якщо «Динамо» програвало, на горіхи могло перепасти і особисто Кравчуку.
Було не раз. Особливо, якщо там десь, ну, якісь організаційні неполадки. Які вони могли бути організаційні неполадки? Треба було шукати гроші десь, щоб заплатити футболістам. Треба було, щоб футболісти, скажімо, десь вчились заочно. Їх питали. Ну, яке це навчання, ви розумієте? Це формально.
Сам прошел тоже это все.
Формально. Але я відповідав за те, щоб це велося, ну, достойно. По-перше, щоб це не було вже надто формальним, щоб люди не сміялися.